Пішли.
Шановні члени комісії, у нас 8 питань. Вони перед вами. Перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Васильківської міської територіальної громади. Герасимової немає, ніхто нам нічого не розкаже.
Я можу сказати, що у зв'язку з необхідністю звернулася Київська обласна адміністрація з проханням надати міжбюджетний трансфер для закупівлі, централізованої закупівлі дронів на Київську область згідно програми спротиву Київської області і оборони. Ну, вони збирають кошти, я так розумію, з усіх громад. Да. Наша сума 2 мільйони, те, що ми можемо в даний час. Тому необхідно внести зміни до програми соцекономрозвитку, щоб ми мали можливість виділити з бюджету цей міжбюджетний трансфер.
Це теж пілот в Київській області. Дозвольте, будь ласка, коментар, який наразі випробовується і вже, можна сказати, успішно працює. Дронами збивають такими спеціальними, збивають шахеди.
Сьогодні три корабля якісь збили, чи що там.
Хто за? Всі. Дякую.
Три корабля збили.
А? А, понятно. Друге питання. Друге питання про внесення змін до додатку програми фінансової підтримки закладів первинної медичної допомоги. Августинович теж нема. Значить, не треба їм нічого, я таке що думаю.
Технічна лікарня.
А є головний
Я чого ж ти мовчиш?
То кажіть.
Розкажіть, що ви хочете?
Коротенько скажіть.
Зараз ми вносимо зміни до нашої програми шляхом того, що Гребінки нам надали субвенцію, і ми хочемо її затвердити і витратити її на
Ви нас не просто нам дають, це супер.
Будемо співпрацювати і просити, щоб нас вони виручали.
Хто за? Дякую. Третє питання про внесення змін до комплексної програми захисту прав дітей та підтримки сім'ї. Лариса Бедросівська.
Доброго дня всім.
Ближче підійдіть, будь ласка. Ближче підійдіть, будь ласка.
Доброго дня всім. Прошу внести зміни до комплексної програми захисту прав дітей та підтримки сім'ї 25-28 роки в зв'язку з тим, що вийшла постанова Кабінету міністрів від 7 березня 2025 року за номером 283, яка просить нас забезпечити житлом дитячі будинки сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
В зв'язку з цим ми просимо внести доповнення в додатки, щоб через наш місцевий бюджет 10% ми повинні додати з місцевого бюджету для того, щоб купити житло сім'ї Меденків в новоствореному ДБСТ, який був створений ще в 2024 році, але в зв'язку з тим, що не було фінансування в кінці року, там полетіли, ну, всі там були фінансові програми, реєстри, тому це питання винесено на 25 рік, постанова прийнята, і я прошу членів комісії підтримати для того, щоб ми купили станом на зараз житло дитячого будинку сімейного типу родині Меденків, які будуть виховувати 10 діток.
Тобто держава нам дає 90% субвенцію на купівлю цього будинку, а з громади зобов'язують нас співфінансувати 10%.
а ми 10%.
Хто за?
Дякую. Дякую.
Четверте питання. Про внесення змін до програми розвитку системи освіти Васильківської міської територіальної громади. Інна Шипілова. Що ви хочете? Розказуйте, що ви там.
Та може зараз усі мої питання чи ні? Так. Ні, це про програму.
По списку давайте.
Це програма.
Це про програму.
Автобуси.
Ну, автобуси, да, я ж казала за це.
Да.
Значить, у нас була можливість прийняти участь в субвенції, взяти цю субвенцію по автобусам. Було дві наради, ми дуже старались і доводили, що нам вони потрібні, тому що автобуси виділяються не на всі громади Київської області. І комісія вирішила дати таку можливість. Але умова є, що мінімальне співфінансування від 35%. Нам дали можливість придбати один автобус з інклюзивним місцем для дітей з ОЛП і один звичайний шкільний автобус. Деякі громади, ну, реально почали аукціон, 50% піднімали ставки, але ми стояли на своєму і дійсно довели, що нам ці автобуси потрібні. Тому просимо вас цей мінімум, який у них є по умовам 35%, все-таки виділити і щоб у нас з'явилося ще два автобуси і один з них інклюзивний.
Програму внести зміни.
Кошти?
Я доповім, бачите.
Фінансовий директор.
Це не технічно.
Є питання?
Програми нема.
Це у нас буде перший інклюзивний, так?
П'яте питання. Про внесення змін до комплексної програми «Турбота». Людмила Петрова.
Шановні, да, члени комісії, присутні, справа в тому, що за 22 рік ми, згідно рішення суду, господарського і апеляційного, винні Укртелекому, який, ну, достав між судами, У нас виділяється певна сума. Вони там по-своєму вважають і виграють ці суди. І от 80 тисяч, поки були зміни в зв'язку з військовим станом, ми що відпихувалися. Зараз нам заблокують рахунок. Ми не просимо додатково кошти, ми поки змінюємо по позиціям програми турботи, знімаємо поки 80 тисяч СЖО і додаємо до пільгового телекома цього, пільгових коштів.
Так, а що це таке?
Ну, телеком пільгу надає за рахунок місцевого бюджету.
Оце телефонів просто.
Телефон домашній?
Да.
Да, і уявляєте, ним ніхто вже не користується, його ні в кого нема, а телеком відсуджує.
Да. Да.
Вони роблять вигляд, що надають пільговикам послуги і нас зобов'язують
Всі суди. Всі.
А може провірити тих пільговиків, чи
співфінансувати.
Да ми
вони?
А що, дуже є
перевіряємо всіх.
Є,
вони.
Ми, якщо померші, ми не надаємо нікому.
Ні, а вони користуються, роблять ті телефони.
Роблять, іноді прозванюємо.
А, ні, ну.
Да Укртелеком не робить телефон.
Бабушки оці всі наші, вони з цими телефонами сидять. Їх зараз небагато. Якщо раніше у нас було по 300 тисяч, по 350, по 400, Тамара Васильівна знає, скільки ми виділяли. Зараз у нас 70 тисяч на цей рік. Це по тим, що є. Якщо помруть, то трошки може
пенсіонерів.
Дай Бог, хай живуть, Людмила Петрівна.
Да.
Дай Бог їм здоров'я.
Да.
Це ж мешканці.
Хай говорять по телефону.
Це ж мешканці.
Ну це так.
Хто за?
Не так сказала, да.
Петровна по теме.
Я про внесення змін, не про те, що Петровна
По теме.
Да.
Внесення змін, да.
за.
Є.
Зарплати зекономили,
Звісно, не про це.
Хто за?
розчитаємося по суду.
Да.
Всі за. Хорошо. Шосте питання про внесення змін до рішення 29-ї позачергової сесії про бюджет. Зразу про трансфери говоріть вже зразу все.
Да.
Щоб ми вас більш не піднімали, ми будемо просто слухати і запоминати.
Я потім розповідати. Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про зміни до бюджету.
Не факт.
У пропозиціях щодо змін до бюджету враховані звернення, нагальні такі питання і звернення головних розпорядників коштів, одержувачів коштів, а також враховані відповідні розпорядчі документи і про надання міжбюджетних трансфертів нашому бюджету. Зокрема, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 7 березня 2025 року номер 269 бюджету міської громади надана субвенція в сумі 144 мільйони 986 тисяч 625 гривень у рамках програми відновлення України. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 248 від 7 березня 2025 року бюджету надана субвенція на покращення якості харчування учнів початкових класів у сумі 881 тисяча 200 гривень. Згідно наказу Київської обласної державної адміністрації, Київської військової адміністрації обласної від 7 березня номер 800, значить, бюджету громади надано дотацію на покриття витрати житлово-комунальних послуг по модульному містечку за жовтень 2024 року у сумі 134 тисячі 322 гривні. Згідно цього ж наказу обласної адміністрації, Бюджету нашої громади надана субвенція на фінансування оглядів водіїв з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, які перебувають під впливом лікарських препаратів, у сумі 158 800 тисяч. Це така субвенція нам вперше доводиться. А також відповідно до рішення сесії Гребінківської селищної ради від 11 березня бюджету громади передається субвенція в сумі 400 тисяч, міжбюджетний трансфер для забезпечення надання первинної допомоги. Ця субвенція буде, як доповідала, із первинки буде через первинну допомогу спрямовуватись на видатки. Пропонується ці субвенції взяти на доходи і відповідно на видатки, завести їх у бюджет. Крім того, пропонується вільний залишок коштів загального фонду бюджету громади станом на початок 2025 року у сумі 17 мільйонів 226 тисяч 624 гривні направити на видатки наступним чином. 2 мільйони 623 тисячі 600 гривень – це як субвенція обласному бюджету Київської області на умовах співфінансування для закупівлі шкільних автобусів.
Це та наші 35% на
Да, це наші 35%, два автобуси. 2 мільйони – це субвенція обласному бюджету згідно обласної цільової програми «Оборона та спротив Київської області».
на дрони
Це те, що я доповідала по програмах. А також пропонується управлінню житлово-комунального господарства і благоустрою направити 12 мільйонів на співфінансування. От нам 144 мільйона субвенції довели, і ми тепер частково, відповідно до вже виконаних робот, виділяємо кошти на співфінансування. А саме 5 мільйонів – це буде об'єкт реконструкції системи водопостачання і застосування новітніх технологій та встановлення обладнання з очистки знезалізнення питної води на 22 свердловинах. Так? А також 2 мільйони – це на капітальний ремонт дитячого корпусу Васильківської БЛІЛ. Там роботи вже ведуться, ви самі бачите. І 5 мільйонів на капітальний ремонт хірургічного корпусу Васильківської БЛІЛ. Крім того, <clears throat> пропонується спрямувати на співфінансування субвенції по придбанню житла для дитячого будинку сімейного типу. Наші 10% – це 603 тисячі 24 гривні. Це наше джерело вільні залишки, а за рахунок перерозподілу коштів пропонується <clears throat> Спрямувати 200 тисяч на поточний ремонт центру життєстійкості, треба його да, благоустрій і пожежну там зробити, треба його, ну, щоб було комфортно.
Ну, благоустрій, там, містечко
А також пропонується 2,5 мільйони на детальний план території по вулиці Володимирській. Орест Іванович, можливо, детально, це план, де ми даємо землю для
Це план детального планування, який сьогодні виникла необхідність.
Так.
Це розробка. Розкажіть, Орест Іванович, що це Маріупольський квартал, але ми розробляємо близько 100 гектарів.
Шановні члени комісії, шановна Наталія Олександровна, сьогодні розглядалось питання щодо надання згоди на розробку детального плану території. Ця територія, вона знаходиться в межах вулиці Володимирської, Тракторної, там, де знаходиться наше модульне містечко. Загальна територія складає приблизно 100 гектарів. Буде розроблятися не тільки, там будуть включені не тільки ці будівництва, але й, як казала Наталія Олександровна, об'єкти і промисловості, і також будуть розроблятися земельні ділянки, які в подальшому можуть бути реалізовані там вже громадою. Тобто 100 гектарів ми будемо розробляти. На це треба виділити. Ми пропрацьовували питання, були відповідно до наданих пропозицій. Ми сьогодні до кінця дня, я зараз ну, доповім це, щоб я, да? Тобто нам для того, щоб розробити детальний план, повинно фінансування визначило суму 2,5 мільйони.
Це на 100 гектарів.
Да. Це детальний план території.
Нема. Значить, перше. Про внесення змін до рішення 20...
Прошу підтримати по бюджету.
Внесення змін до рішення 25-ї позачергової сесії. Хто за? Сьоме питання. Про передачу міжбюджетного трансферу з бюджету Васильківської міської територіальної громади обласному бюджету Київської області. Хто за?
За це автобуси.
І восьме питання про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Васильківської міської територіальної громади обласному бюджету Київської області.
Це друге. Дякую вам дуже.
Вам дякую. Комісії. Розглянули всі питання.